Відео для тих, хто говорить, що в Україні нереально відкладати з мінімальної зарплати, тобто з восьми тисяч гривень в місяць. Середній термін життя українця – це сімдесят років, мінус двадцять років навчання, мінус десять років пенсія, залишається сорок років. сорок років множимо на мінімальну зарплату в Україні, тобто на вісім тисяч гривень. Виходить, що за життя кожен українець заробляє три мільйона вісімсот сорок тисяч гривень. А якщо та сама людина з кожної своєї мінімальної зарплати буде відкладати десять відсотків, то за життя в неї буде триста вісімдесят чотири тисячі гривень. А якщо цю суму покласти під десять відсотків річних на протязі сорока років, а ще й під складний відсоток, то він вам зробить диво. Через сорок років ви будете мати тринадцять мільйонів п'ятсот сімдесят сім тисяч сімсот дев'яносто гривень.